Вітання, панство. От. До новорічних свят роблю знижку на цих два красення. Тут у нас ламінат М398 на ріжучій кромці по центру, в обкладках нерж дамаску. Повна довжина 240, клинок 120 на 35, п'ятерочка в обуху. Тут у нас титан, ріг буйвіла накладки, лайнера G10. До цього красунчика є піхви в комплекті, такі піхви. 14 тисяч. Цей і цей. І такий у нас красень. Тут у нас по центру так само ламінат, по центру М390, в обкладках нерж дамаску, больстер латунь по центру, ну, проставка між, ой, больстер нержа, між проставками латунь, між ними проставка латуні. Тіло руків'я Айрон, такий його величність Айрон. Хвостовик у нас отут во піде тот самий заходить, ну, до цих пір десь. Хвостовик моцний, дебелий. Так само 14 тисяч, але до нього піхов нема. Але піхви входять в ціну цих 14 тисяч. Ви зможете от, до 2 тисяч, тобто піхви сюди заложені. Можна забрати без піхов за 12 тисяч. Так само і цей можна забрати без піхов за 12 тисяч. Тут у нас 275 повна довжина, 145 на 35 клинок на 4,4 обух. Такі два красення. Так що, якщо без піхов, можна забрати кожен з них за 12 тисяч. Є ще два, але там знижувати, чесно скажу, нікуди від слова зовсім. Так що, кому цікаво, будь ласочка.